Всім привіт! Друзі, зараз поговоримо про ситуацію на фронті, про кадри, про кадрові рішення, про карт-бланш сирського і як зараз продовжаться чистки серед найвищого генералітету України. Про це зараз в деталях з інсайдами. Ви не забудьте підписатися на канал з вас, лайк, шер, коментар, підписка. Тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Почали. І так, почнемо давайте зі статті в York Times. Яка говорить про те, що, на жаль, і це реальність, яку ми маємо визнати і не просто визнати, а терміново виправляти, Україна не підготувала належні оборонні рубежі за Авдіївкою. Нью-Йорк Таймс написав велику статтю, в якій проаналізував в тому числі супутникові зйомки, і дійшов до висновку, що Україна не підготувала відповідні. Укріплення за Авдіївкою, при тому, що штурм, такий вже жорстокий штурм Авдіївки, почався на початку жовтня минулого року. Таким чином, в Україні було ну в нашої влади були місяці на те, щоб розуміючи, що Авдіївка під загрозою, це було зрозуміло абсолютно всім, що невідомо чим це закінчиться. Збудувати рубежі, на які в разі чого українським військам доведеться відступити за Авдіївкою. Але цього так і не було зроблено. Більше того, на початку листопада там був Зеленський, говорив про те, що от пріоритет фортифікації. Ну і, судячи з усього, це залишилось просто словами. Тому що Нью-Йорк Таймс показує супутнікові зйомки, які показують, що те, що там було якісь вириті траншеї, ну це в ніяке порівняння не йде з тими системами фортифікаційними, які набудувала Росія, наприклад, по тій самій лінії Суровікіна, в Запорізькій області, і на яких фактично захлинувся український контрнаступ, і ми мали вже цей досвід, розуміли це і не зробили. І оце звичайно є величезна проблема, величезне питання, яке треба ставити. І це питання і до політичного, і до військового керівництва, які мають прозвучати, і головне мають бути зроблені висновки з цього. Бо далі відбулася біда. Коли нам ми таки втратили Авдіївку, а виявилося, що відступати нашим підрозділам одразу за Авдіївкою, особливо то нема куди. І ми дали можливість фактично росіянам просунутись вглиб території. території. Так, да, це не критичне просування, але зараз ми їх зупиняємо під, під тим, що перебрасуються туди підрозділи підкріплення. Але ще раз фортифікації, за які зачепитися і в яких власне зупинити росіян. Підготовлені не були ще дуже показово, що про це говорить Нью-Йорк Таймс. Воно говорить, да там лейтмотив цієї статті такий. Безумовно, Україну зараз підводить захід з озброєнням. Ну мається на увазі Сполучені Штати Америки з цим пакетом допомоги. Але ж Україна має робити свою роботу, ну готуючи фортифікації, і все інше. І знаєте, чесно кажучи, з цим посперечатися ну абсолютно неможливо, і це є правда. І це правда за яку в якої є імена, які мають нести за це відповідальність. Бо дуже добре говорити щось в заявах, зверненнях і відеозверненнях, але треба працювати. І має робити працювати система з цим погано, і це треба терміново виправляти. І інша історія це продовжуються великі зміни в українському війську. Новий головнокомандувач Сирський. Він дав що давно допис, що він там в районі Авдіївки, і що будемо міняти керівників командирів бригад, що є проблеми з певними командирами. Оце його допис. Подивіться, що працюємо, бачимо певні проблеми, будемо когось підкріплювати, а когось і змінювати. Ну і синхронно з ним Зеленський записав відео звернення, значить що у сирського карт-бланш, і що сирський може робити те, що необхідно. Послухайте у главкома. Карт-бланш на кадрові зміни в армії, в штабах. Будь-які всі українські командири мають знати фронт, відчувати фронт, реальні потреби, мають реально бути солдатами, сержантами, бути такими, якими потрібно, щоб досягти українських цілей. Ну насправді сирські зміни в керівництві збройних сил України не завершились. Ви знаєте, що це ж не тільки залужного поміняли на Сирського, був замінений начальник Генерального штабу, заступники начальника Генерального штабу, заступники головкома нові замість Забродського, Мойсюка, балана призначені, І, ну, тобто серйозні зміни, але вони не завершені. Наступний крок це, по моїх даних, зміна великої частини командувачів оперативних командувань. Це звільнення командуючого військово-морських сил України Ніжпапи. Є питання по командуючому військово-повітряних сил України Олещуку. По деяких генералах, які відповідальні були за район Авдіївки, почалися службові розслідування. Ні, я теж думаю, що там цілком можуть бути наслідки і кадрові, а можливо, і не тільки. Ну тобто, попереду, наступний крок великих змін в керівництві збройних сил України. Ну, побачимо, як це буде відбуватися. Тут дуже важливо, я розумію, що в Сирського своя команда, і він має повне право її ставити. Більш того, я підтримую залучення таких молодих офіцерів, як там того ж самого Сухаревського, якого я знаю особисто Герой України, полковник Сухаревський, колишній командир 59-ї бригади. Він давно переріс цей рівень. Зараз він заступник головнокомандувача. Це добре, коли таких молодих, крутих офіцерів підіймають, але тут треба не виплеснути воду, бо є певна інституційна пам'ять. І є тут теж важливий цей стратегічний рівень і його розуміння, і от щоб ми його не втратили, бо і так ми бачимо, що з ним в нас є певні проблеми. Тож будемо слідкувати за розвитком подій. І ще раз хочу сказати: треба робити висновки з своїх помилок. Про них не треба мовчати, а про них треба говорити і виправляти і фортифікації. І планування, і стратегія це те, що маємо ми піднести на абсолютно інший рівень, бо ми не можемо з росіянами боротися кількістю людей. Це неможливо, і кількістю снарядів теж. Тому маємо боротися кількістю містків і завзяттям, в тому числі в будівництві фортифікації, і в таких речах. Тому що наше завдання зберегти кожну людину, бо просто нас є набагато менше ніж них. І тому ми маємо це враховувати, роблячи кожне будь-яке рішення. І командири мають бути заточені саме на це. Причому не тільки на високому рівні, а до рівня командира роти, якому кожен має розуміти, що втрата особового складу буде розслідувана. І якщо це була абсолютно помилкова річ, то за це буде відповідальність. Це дуже важливо для того, щоб зберегти саме головне життя українських воїнів. Друзі, а ми тримаємо стрій.